Доброго вам здоров'я, шановні! сьоме червня. Сьогодні Православна Церква шанує священномученика Теодота або Федота, єпископа Анкирського. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося про справжні українські стародавні традиції, вірування, знання, звичаї цього дня, сьомого червня за новоюліанським календарем. Я нагадаю, що саме за новоюліанським календарем я веду цей канал і вважаю його правильним календарем через те, що він співпадає з тим календарем, якого дотримувалися саме наші прапрапрабабусі, бо в книжках вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і навіть початку двадцятого століття фігурують саме ці дати, які я вам розказую. Через те дуже буду вдячна, якщо ви додивитесь це відео до кінця, поставите вподобайку йому, напишете коментар. Це буде дуже доречно і дуже корисно, бо таким чином ви допоможете цьому відео далі просунутися на YouTube і тим більше наших з вами співвітчизників, співгромадян, просто етнічних українців в різних країнах дізнаються про наші справжні корінні, рідні традиції українські. Я дякую Господові Богові та нашим захисникам за цю нагоду сьогодні нам з вами говорити про все це українською мовою, не боячись переслідувань. Слава Україні! І я починаю. Тож, сьомого червня відзначається пам'ять святого Теодота з Анкіри, якого шанують як мученика в православній церкві. В народному світогляді цей день відомий як Теодот Страж. Тож ким він був, цей святий Теодот або Феодот? Він був уроженцем Анкіри і жив в третьому-четвертому століттях. Мав щасливий шлюб і володів маленьким готелем. Він був вірним християнином і привернув до віри багатьох язичників. За свою віру Господь нагородив його даром зцілення. Коли імператор Діоклетіан почав переслідування християн, Теодот прихистив багатьох в своєму готелі, забезпечуючи їм їжу та притулок. Коли про це дізнався місцевий правитель, він наказав заарештувати Теодота і піддати його жорстоким тортурам. Незважаючи на спроби зламати його віру, Теодот залишався непохитним і в результаті йому відтяли голову. Народне свято Феодот Страж, як я вже сказала, пов'язане з давнім віруванням. Казали наші предки, що в цей день святий бере в руки серп і вирушає до водойм, щоб відлякувати русалок. В цей святковий день люди сміливо занурювалися у води річок та озер, не побоюючись злих духів. Перед купанням вони зверталися з молитвами до святого Теодота, вірячи в його захист від підступів нечистої сили. Якщо ж русалка наважувалася спокусити когось, щоб забрати у своє царство, то Феодот негайно обрізав її волосся серпом, в якому і крилася її вся могутність. Взагалі-то русалка є однією з найвидатніших фігур в українському фольклорі, символізуючи природну вроду та загадковість. Ці істоти, що населяють води, стали джерелом натхнення для багатьох поколінь письменників та художників, які створили безліч зачарованих розповідей про їхні зустрічі з людьми. Русалок часто асоціюють з давнім язичницьким божеством, яке сприяє плодючості землі та врожайності, а також вважають втіленням потужного елементу води.
Традиційно українські русалки вважаються первісними богинями природи, пов'язаними з річками, озерами, джерелами, рослинністю, лісами та полями. Вони зображуються подібно до німф, без риб'ячих хвостів, як звичайні дівчата, і могли існувати як в воді, так і в лісі. Русалок вважали хранительками стародавньої мудрості, володарками таємниць життя та смерті. Вони мали здатність лікувати, передбачати майбутнє, відкривати людям таємні сили природи, а також володіли еротичними рисами – наготою, привабливістю та фліртом. В народній міфології існує кілька видів русалок. До особливої категорії належать мавки, лоскотниці, навки, нявки, повітрулі, мертвушки, бісиці, потерчата, які мають людську форму з ногами, люблять гойдатися на деревах та бігати лісами з розпущеним волоссям, будучи голими або в білих сорочках. Існує вірування про три-дев'ять сестриць, тобто двадцять сім сестер русалок, кожна з яких має ім'я, пов'язане з певною рослиною або її роллю в природі. З іншого боку, русалка – це одне з найстрашніших створінь потойбіччя в українській міфології. Якщо зустріти русалку десь у водоймі, вона може затягнути на дно. А якщо зустріти польову русалку десь в полі або в лісі лісову русалку, вона може залоскотати до смерті. сьомого червня в нашій українській традиційній культурі існував звичай, щоб жінки з самого ранку вдягали свої найкращі прикраси і носили їх до самого вечора. Люди вірили, що виставлення прикрас на сонце сьогодні допомагає їм вбирати світлову енергію. Золото особливо вважалося металом, який найкраще притягує сонячну енергію. Тому сьомого червня було прийнято діставати золоті прикраси, браслети, ланцюжки, каблучки, сережки і носити їх аж до вечора. Вірилося, що такі прикраси наповняться позитивною енергією сонця і принесуть власниці вдачу, силу та гарний настрій. Золото завжди цінувалося як благородний метал, який особливо сприятливий для щедрих і відкритих людей. Слов'яни вірили, що золото не тільки прикрашає, але й захищає від зла. Однак вважалося, що золото може стати причиною біди для жадібних та нечесних людей. Варто зазначити, що золоті прикраси рекомендувалися для носіння дорослими, а молоді люди повинні були уникати їх, оскільки вони могли нести занадто сильну енергію. В народних віруваннях існує безліч прикмет, пов'язаних із золотом, які передаються з покоління в покоління. Золоті прикраси, які часто випадково розкріплюються або мають тріщинки на дорогоцінних каменях, можуть вказувати на присутність заздрісників. Втрата натільного хреста або пошкодження ланцюжка, на якому він висів, також може бути знаком негативної енергії від когось. Якщо золото потьмяніло, це може бути ознакою майбутньої хвороби власника.
Обручки бабусі та дідуся, які прожили разом до золотого весілля, вважаються благополучним подарунком для молодят, обіцяючи їм довге та щасливе спільне життя. Водночас використання обручок власних батьків може бути невдалим вибором. Знаходження золотої прикраси може вважатися поганим знаком, що обіцяє неприємності. А втрата маленької золотої речі може бути сприйнята як знак, що вищі сили приймають від вас плату за щось, за якийсь гріх. Однак втрата обручки може вказувати на майбутні проблеми в шлюбі або в здоров'ї. Не дозволяйте нікому міряти вашу обручку, навіть найближчим людям, оскільки це може призвести до сімейних конфліктів. В таке вірили наші прапрапрабабусі. Що не можна робити сьомого червня на Теодота? сьомого червня в православному календарі вшановують пам'ять Теодота Анкірського, мученика, якого народ називає Федотом Стражем. За народними віруваннями, в цей день він охороняє відпочиваючих біля води від русалок. Існує традиція не різати сьогодні хліб ножем, а ламати його руками, щоб уникнути сімейних сварок. Також існує повір'я, що в день Федота не слід пліткувати чи заздрити, адже це може призвести до серйозних проблем у стосунках з тією людиною, з якою ви це робите. Вважається, що сьомого червня краще не залишатися на ніч в чужому домі, а якщо це неминуче, то не треба користуватися подушками господарів, щоб не приміряти на себе чужу долю, вам це точно не потрібно. Існує також вірування, що в цей день не можна брехати навіть у найменших дрібницях, оскільки це може спричинити проблеми з вашим власним здоров'ям. Зокрема, проблеми можуть торкнутися вашої ротової порожнини і зубів в тому числі. Якщо правда може бути незручною, краще уникати відповіді на якісь там, ну, неоднозначні запитання, ніж казати неправду. Краще просто помовчати в цей день. Мовчання, як то кажуть, золото. А про золото ми з вами вже сьогодні поговорили. Ще наші предки дуже уважно сьогодні спостерігали за погодою, адже за нею вони могли передбачити майбутній врожай. Якщо грім сьогодні гримів з самого ранку, це означало, що ще три дні найближче буде негода. Якщо дощ йшов, то чим він сильніший, тим біднішим буде врожай цього літа, взагалі цього сезону. Ще дивилися на хмари, які пропливають по небу. Якщо це відбувалося дуже швидко, це означало, що жито вродить добре. А от якщо хмари пливли повільно, це означало, що зерна буде мало і на посів воно не згодиться. Отака була народна в нас прикмета і традиція. Ще казали, що можна сьогодні ходити ловити рибу на Федота, і вірили, чим більше ви її зловите цієї рибки, тим більше буде достатку в домі протягом майбутнього року. А якщо в полі ви раптом зустрінете крота, це до дуже великої удачі. Тож сходіть на поле, подивіться під ноги, можливо, крота ви зустрінете, І таким чином можна буде сподіватися на те, що у вас все буде благополучно і удача буде на вашому боці в найближчий час. От такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Ми з вами дуже багато нового дізналися про цей день, він дуже дійсно цікавий, але ж завтра буде новий день, і ми знову зазирнемо в народний, в православний календар, українські звичаї, традиції, обряди, заборони, забобони, все це ми тут обговоримо, дізнаємося, яке сьогодні свято і що не можна робити, але це вже буде завтра. І я дуже бажаю вам здоров'я, я бажаю вам бути в безпеці, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, будьте обачними. Дякую вам за перегляд цього відео. Слава Україні і давайте зустрічатися вже завтра. До побачення!